шостого серпня дві тисячі двадцять четвертого року Збройні сили України почали наступати на Курському напрямку. Спробуємо розібратись, як наші медіа зреагували на цю подію. У це важко повірити, але майже тиждень український інформаційний простір гойдало щодо висвітлення воєнних дій Зе Се У на Курському напрямку. Українські журналісти не мали офіційного підтвердження просування наших збройних сил на територію Росії, хоча про українських військових у Курській області вже кричали «Раша воєнкори», писали пабліки на Курщині.
Сьогодні, от буквально кілька годин тому, з'явилося повідомлення про те, що нібито ем, українські танки катаються по Курській області. Е, написали про це, звісно ж, ті джерела, яким не можна не довіряти, це російські ЗМІ. Е, перевірити цю інформацію немає можливості, оскільки немає ніякого відеопідтвердження. Але є наслідки, і росіяни показують наслідки того, що вони називають атакою Д Р Г з обстрілом у Суджакському районі Курської області.
Але в даному випадку моя оцінка дуже стримана. Я би сказав відразу нашим глядачам, що е, я не претендую на повну істину, хоча би тому, що ніхто, слава Богу, не знає ні задуму, ні кінцевої мети цього наступу. Бо вперше Офіс президента Зеленського е, тримав і тримає правильну інформаційну гігієну.
дванадцятого серпня Володимир Зеленський повідомив про проведення ставки і про доповідь головнокомандувача Олександра Сирського. Було офіційно підтверджено факт заходу української армії на територію Р Ф.
Пане Президенте України, Верховний Головнокомандувач Збройних сил України, продовжуємо проведення наступальної операції на території Курської області. На даний час під нашим контролем знаходиться близько тисячі квадратних кілометрів території Російської Федерації. Угруповання військ виконують поставлені завдання. Бої йдуть фактично по всьому фронту. Ситуація знаходиться під нашим контролем.
Після офіційного підтвердження присутності В С У в Курській області журналістам українських та іноземних медіа була надана можливість попрацювати на російській території, підконтрольній нашим військовим. До речі, проти італійських журналістів російська Еф Ес Бе уже порушила кримінальні справи.
Відносно великим пулом журналісти їдуть уперше. Україна показує, що дотримується усіх міжнародних норм.
Мені не віриться, але я офіційно на російській території. Позаду мене контрольно-пропускний пункт Суджа. Це вже пункт пропуску з російської сторони. Ми його, ну, як ви могли бачити, практично безперешкодно перетнули і рухаємося далі.
Ось там позаду мене знаходиться ка пе ве ве, Як розказують військові, і з боку України, і з боку Росії воно розбите і розтрощене. ка пе ве ве з боку Росії було розбите під час наступу Сил оборони в Курській області. Як знов-таки розказують військові, Сили оборони заходили з тилу. На самому ка пе ве ве були росіяни, тобто російські військові, також була техніка. І переважно ці військові здалися в полон, підняли білий прапор.
Ми зараз у центрі Суджі Курської області. Це місто, яке стало напрямом основного удару е, Сил оборони України.
Ukraine is committing
Україна серйозно налаштована на цю ризиковану гру. Однак результат може дати не захоплення території по той бік кордону, а те, що російські війська можуть передислокувати в інше місце. Однак, якщо ця операція провалиться, це може мати катастрофічні наслідки для України на полі бою.
could be catastrophic.
Офіційна заява української влади про Курську операцію активізувала виступи любителів експертиз і публічних теревень.
И все таксисты катаются договоренности, люди
Знайшлися й такі, що відкрито зізнавалися, що знали все наперед.
Израиль. Я, я подневольный, вы, вы ведете передачу,
Окрім цього, тема переходу кордону і контроль нашими силами оборони частини території Курської області – джерело для створення нових фейків і маніпуляцій ру-пропагандистами.
Тогда я считаю, что начать надо с
Мене просто дратує засилля різних ютуберів, блогерів, експертів, які з першого дня по п'ять разів на день розповідають, яка мета, який стратегічний задум. Причому ці оцінки різняться від «завтра будемо в Смоленську» до наших хлопчиків спеціально в котел загнали, вже всі загинули. Мене це дуже і дуже дратує. Ніхто з цих балакунів реально не знає, в чому полягає стратегічний задум командування. Тому, якщо ти не знаєш стратегічного задуму, то, відповідно, ти сто відсотків не знаєш план заходів. Якщо ти не знаєш плану заходів, то яким чином ти можеш оцінювати, відповідають ті дії, які сьогодні відбуваються, плану заходів, чи не відповідають.
Подібна ситуація з інформацією про військові дії в Курській області зайвий раз має спонукати читачів, глядачів, слухачів до аналізу. Це правда, що військові зе ес у перетнули кордон держави-агресорки і зайшли на територію Курської області. Війна прийшла до тих, хто її розпочав. Правда також і те, що на Курщині, на територіях, контрольованих українськими військовими, створено військову комендатуру. Перелік наших правд ми можемо продовжувати, головне – хотіти їх чути. І наостанок трошки емоційно-смислових паралелей з темою атомної субмарини «Курськ». Потонула дванадцятого серпня двохтисячного року. Віримо в перемогу, а не ворогові. Слава Україні!